Від керівництва нашого управління. Отже, я хочу зачитати і передати безпосередньо, бажано безпосередньо в руки пану Семенишину Миколі, вже керівнику е, управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Наступний текст читаю. Начальнику Головного управління М В С України в Івано-Франківській області, пану Миколі, Миколі Семенишину. Шановний Микола Олександрович, громадська організація «Правий сектор Прикарпаття» висловлює протест з приводу подій третього серпня в Одесі. Озвіріла банда колишніх співробітників підрозділу «Беркут» вчергове довела власну неадекватність та неефективність нового керівництва М В С. Неправомірне та надмірне використання сили щодо учасників мирного протесту демонструє суспільству необхідність докорінної реформи правоохоронної системи в Україні. Одеські події вкотре довели необхідність глибокої люстрації співробітників міліції, що були задіяні в найодіозніших силових акціях. Громадська організація «Правий сектор Прикарпаття» вимагає проведення ретельного розслідування всіх резонансних злочинів, вчинених співробітниками М В С, перевірки прихильності до сепаратизму всіх співробітників М В С, негайного звільнення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх співробітників силових відомств, що вчинили злочини щодо мирних громадян, зокрема під час відомих подій в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Проведення реформи правоохоронної системи та люстрації особового складу. Час, коли кращі сини і доньки України відстоюють її територіальну цілісність на Сході, тилові зрадники і злочинці в погонах грабують країну, здійснюють свавілля і наругу над громадянами. Наші гасла: Арсена Авакова у відставку, злочинців у погонах в тюрми. Слава Україні!
Героям слава!